Запитують, зокрема, про укриття і бомбосховища. Коли буде, от пишуть е, зараз під час прямого ефіру на наші номери, пишуть глядачі, коли буде наведено порядок з бомбосховищами, тому що є багато таких, які просто не підготовлені належно, і чи їх вистачає взагалі. От ми знаємо, що ви там робили інспекцію. Як у нас з укриттями? Що місто робить, зробило?
З укриттями у нас ті укриття, які на сьогоднішній день є, вони використовуються. Вони, велика частина з них, я робив перевірку, знаходиться в неналежному стані. Навіть в укритті нема стільців. Якщо люди проводять там декілька годин, ну, якщо похилого віку, потрібно забезпечити їх лавками, стільці, якось, обов'язково повинен бути туалет, якщо і повинно бути як мінімальні такі, знаєте, речі для того, щоб прибра-, прибрана, вентиляція повинна бути, там деякі ключових умов. В цьому напрямку у мене була нарада, дав завдання, перевіряємо, зараз удосконалюємо. І це відповідальність голів районів. У мене прохання, якщо у вас є випадки е, е, таких е, укриттів, там, де нам потрібно звернути увагу, я е, слідкую за інформацією, дайте сигнали на п'ятнадцять п'ятдесят один, ми обов'язково, зворотній зв'язок буде, е, і ми обов'язково е, будемо перевіряти і поставимо завдання головам районів, які не від-, безвідповідально ставляться до цієї роботи.